Це що за постанова?
У нас відпрацювання.
тридцять п'ята є причина зупинки? Ну, причина зупинки.
Я ж вам кажу, перевірка військово-облікових документів.
тридцять п'ята, по тридцять п'ятій. По тридцять п'ятій.
Пане водій, є якась відстрочка бронювання?
По тридцять п'ятій нема.
Просто покажіть і їдьте. Нам не, не треба сварити.
Ви моє питання чуєте?
Дай чую.
Да, відповісте, будь ласка, спочатку на моє питання, потім я на ваше.
Зараз ми позвемо до вас старшого нашого.
Дивіться, по дорожні, правил дорожнього руху не порушували, якби е, зупинив, я ж кажу, от для спілкування, для уточнення військово-облікових даних.
Я знаю, да. Ну, в тридцять п'ятій є таке? Ну, нема ж такого в тридцять п'ятій.
Ну, то я ж вам і не називаю тридцять п'яту, якби я...
Так, але ви по тридцять п'ятій можете тільки зупиняти.
Добрий день.
Добре.
Голованівський Р Т Ц К Та С П, начальник відділу військового обліку Голованівського Р Т Ц К Миратиценко Дмитро Михайлович.
Так, так.
Слухаю вас. Вас зупинили згідно п'ятсот шістдесятої постанови спільне відпрацювання з працівниками поліції.
А... Так, так, так. Я по тридцять п'ятій орієнтую. По тридцять п'ятій є щось?
По тридцять п'ятій спільне відпрацювання з працівниками поліції згідно п'ятсот шістдесятої вас зупинили.
Да.
Тому, будь ласка, предоставте ваші військово-облікові
п'ятсот шістдесят це що?
Постанова Кабінету Міністрів.
документи.
Ви мене чуєте?
Постанова Кабінету Міністрів.
Я як водій орієнтуюсь на тридцять п'яту. Зорієнтуйте, будь ласка, мене по три.
Спільне відпрацювання з працівниками поліції, будь ласка.
Дивіться, в тридцять п'ятій такого немає. В тридцять п'ятій немає такого пункту, що може зупиняти моє транспортне засіб.
Перевірка йде спільне відпрацювання, перевірка всіх військово-облікових документів.
Я вам ще раз повторюю, ви не маєте права зупиняти.
Ваші військово-облікові документи, будь ласка.
Причина зупинки.
Вам ж казали, спільне відпрацювання згідно п'ятсот шістдесятої постанови.
Я сказав по тридцять п'ятій, причина зупинки.
Ваші військово-облікові документи.
По тридцять п'ятій причина зупинки.
Військово-облікові документи.
Ви мене чуєте, ні?
Я вас що, ви мене чуєте?
Ну супер, дайте відповідь. Мене зупиняв працівник поліції.
І ви мене чуєте?
Причому тут ви взагалі? Я з вами не хочу спілкуватися.
Ми вам ще раз розказуємо, що ми йдеться спільне відпрацювання.
Я хочу... Я з вами не спілкуюся, все окей. Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Дивіться, в мене до вас як до водія питань немає. Як до громадянина України, я ж вам кажу, що...
Я в першу чергу водій, дивіться, ви зупинили мій транспортний засіб. Будь ласка, по тридцять п'ятій є причина зупинки.
Тобто вам ще раз повідомляю, йде спільне відпрацювання.
Мені не треба повідомляти, я ж, я ж відповів вам.
Ваші документи якісь предоставити.
Я вже сказав.
Дивіться, пане водій, є відповідний наказ від мого керів...
Накази то для вас, дивіться, для вже сказав.
Дивіться, пане водій, є відповідний наказ від мого керів...
Накази то для вас, дивіться, для мене нема, для мене є закон Нацполіції.
від мого керівництва. Дивіться, я вам просто нормально, нормально поясню.
Я, ну, я, я ним орієнтуюсь, ну тридцять п'ята, ну я ж по-нормальному теж.
Я з вами згоден, але ж я вам кажу, ну, на підставі чого я тут перебуваю, є відповідний наказ про спільне відпрацювання.
Дивіться, те, що ви тут привели, я все розумію.
Це ж я, дивіться, просто вам телефонують, до речі. Е, до вас прийш... до вас що з вами спілкуюся, чого взагалі тут знаходимося. Я ж не прийшов просто так сюди, розумієте? Я,
<clears throat> Я вас, чесно, я вас прекрасно розумію, вашу роботу, да, їхню не зовсім, ну то таке.
ну...
А, я про інше. Ну, я орієнтуюсь законом про Україну, закон Нацполіції, ну є тридцять п'ята.
Ну, ви бачите, що, ну, не пере, що не передба, що не передбачено законодавством саме про це відпрацювання.
Я розумію, але ви не маєте права порушувати тоді мої якісь...
Цю п'ятсот шість, цю п'ятсот шістдесяту постанову придумали, так скажемо так.
Дивіться, мене дуже часто зупиняють і постійно орієнтують то на накази п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять шістдесят шість, ну, вроді вони так називаються.
От. І постійно різні причини. То подряпину на машині побачили, зупинили, сказали, у вас є сліди Д Т П.
Ну, бачите, бо зако- законодавством до, до краю не передбачили, не, ну, не допередбачили ще в тридцять п'ятій, саме що для уточнення.
Ну, тоді ви не маєте права зупиняти.
Є тридцять друга, бачите, але ж тридцять друга, тридцять, тридцять,
Ну, я розумію, да, да. А, кстати, мене в Бершаді зупинили по тридцять, і він орієнтувався на тридцять другу, я ж кажу, хто що видумає, то, ну, то, то вони і кажуть.
да, бачите, ну, не передбачили дане. То, тобто, і я якби вам, ну, щоб з вами поспілку-, поспілкуватися, не, ну, не ска-, я ж не скажу, я ж не придумую вам, що ось у вас там правила, ви порушили правила.
Я, я вас прекрасно розумію, я вас прекрасно розумію. Да, і- ну і ви повинні прекрасно розуміти, що по тридцять п'ять у вас нема причини для зупинки мого транспортного засобу.
Д-, Воно так і є, але ж бачите, є передбачені певні накази, як ви кажете, для...
Накази повинні прекрасно розуміти, що по тридцять п'ять у вас нема причини для зупинки мого транспортного засобу.
Д- Воно так і є, але ж бачите, є передбачені певні накази, як ви кажете, для, для мене.
Накази то для вас, для вас, да, да.
Ну бачите, це для мене.
Для, ка- ну, звісно, я ж, ви по- посадова особа.
Ну, я з вами згоден, пане водій, але ж я тут не стою, про- бо мені так захотілося, бо я прийшов з дому, бо є відповідні накази про спільне відпрацювання.
На, якщо ва- вам дають наказ що і ви порушуєте мої чинні права а, по законодавству, ну, це вибачте, ну, мене, ну, мені це дуже неприємно, і я...
Ну, на даному, на, да- на даному етапі спілкування я з- ну, ніяких ваших прав не порушую.
Ну, ви вже зупинили транспортний засіб без, зуп- без причини зупинки.
Ні, ну як особи, відповідно до Конституції, я ніяких ваших конституційних прав не порушую е, на, наразі.
Я розумію, да, я розумію.
Я ж кажу, спілкуємося з вами, я з вами згоден, я з вами згоден.
Я розумію.
Е, називаю то, що передбачено і чим передбачено відпрацювання наше.
Ви предоставляєте свої військово-облікові документи?
Ні, я вам відповів.
Чи що?
Ні, я вам відповів.
Хоча б якісь дані давайте, ми вас перевіримо. Можливо, ви в розшуку перебуваєте.
А можливо, ви в розшуку перебуваєте.
Не перебуваю, ви помиляєтесь.
Ну, я теж не перебуваю. Ну, ви теж помиляєтесь.
Ну, зараз вияснимо, зараз наряд поліції приїде, буде все.
Дивіться, я затриманий зараз. Я зараз затриманий.
Вас зупинили працівники поліції.
Я за... На підставі чого?
Згідно спільного відпрацювання, яке передбачено п'ятсот шістдесятою постановою.
Я, я вам питання повторив. Зараз я... Зараз я затриманий.
Чого до мене кричите?
Я так хочу розмовляти.
Чого ви, ви не розмовляєте тихіше трохи?
Я як хочу, так і розмовляю. Ви посадова особа, ви ведіть себе адекватно, добре?
Ви не можете так розмовляти. Я веду себе адекватно, ви не кричіть до мене.
Все добре, і не треба мені зауваження робити.
Ви не кричіть.
Зауваження мені не треба робити.
Не кричіть.
Зауваження не треба робити.
Вам зрозуміло?
Вам зрозуміло?
Мені да, а вам?
Я причина зупинки питаю.
Вам зрозуміло? Згідно п'ятсот шістдесятої постанови.
Вам зро... Я затриманий зараз. Я зараз затриманий, давайте так.
Вас зупинили працівники поліції. Чого ви кричите? Зараз прийде наряд полі-, наряд поліції,
Від...
Дивіться, пане, пане водій, я вам...
будемо з вами розбиратися. Так.
Я сказав, я затриманий. Все, я затриманий.
Вони, вони вас не мають права затримати.
Дивіться, я затриманий.
Я вас не в якому